Петро Конашевич Сагайдачний – один із самих славетних та відомих українських гетьманів, що закарбувався в пам'яті народній у вигляді дум, пісень та інших спогадів про цього славетного українського гетьмана. Він народився близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року у селі Кульчицях, що на Львівщині, поблизу міста Самбора. Після навчання у початковій школі батьки відправили його на навчання у елітну Острозьку академію, котру він закінчив та пішов служити писарем та канцеляристом до одного шляхтича. Але це не була його стезя, не було його призвання. Також він не став духовником, не пішов в якусь духовничу академію чи наставником, але його приваблювала військова справа. Тому він пішов на Січ, як це робило на той момент, на ті роки багато українських шляхтичів та людей, котрі були налаштовані патріотично. У цей час на Січі гетьманував гетьман уже вдруге Самійло Кішка. Пам'ятаєте, це той, що був рабом на турецьких галерах та після двадцяти дев'яти років ув'язнення на галері зміг її взяти, піднявши там повстання, захопити та повернутися до козацьких берегів з, з почестями. Тому Самійло Кішка все-таки припиняв чвари між реєстровими та нереєстровими козаками, котрі були на той час присутні на Запорізькій Січі, оскільки була певна напруга після повстання, як ми вже пам'ятаємо з моїх попередніх відео, між реєстровими та нереєстровими козаками під проводом Северина Наливайка. Побачивши таку різночинність між козаками, Петро Конашевич Сагайдачний все-таки вирішив врегулювати ці протиріччя, ставши все ж таки гетьманом у тисяча шістсот шостому році. Козаки самі захотіли сильної руки, сильної влади на Січі, щоб припинити всі чвари між запоріжцями та іншими козаками. Восени цього ж тисяча шістсот шостого року Петро Конашевич Сагайдачний спорудив велику ескадру з чайок по Дніпру до турецьких берегів і підійшов до порту Варна. Це болгарське містечко, але воно довгий час і на той час було під владою Османської імперії. Він потопив у рейді цього міста Варна десять турецьких галер і замість того, щоб тікати, зайшов у річку, яка проплив, розташована біля саме цього міста з частиною козаків. Решту він поставив у засідці на суходолі.
Турецька залога цього міста, видно, вирішила, що козаки або перепилися з радощів, або перегрілися на сонці, оскільки з такими малими силами пішли атакувати це місце і висипали своїм майже всім складом з міста, намагаючись потопити козацьку флотилію, де були зустрічені дуже сильним гарматним і рушничним вогнем, і мало кому вдалося вціліти і повернутися назад за стіни Варни. Не давши туркам оговтатися, козаки під проводом Петра Конашевича Сагайдачного атакували це місто і захопили його штурмом, взявши в полон багато турецьких офіцерів та адміністраторів, визволивши з того ж самого неволі багато бранців, і не тільки українського, а інших військових, котрі саме там перебували, та маючи дуже сильні великі трофеями. І з великими почестями повернулися на Січ. В цей же час Петро Конашевич Сагайдачний вирішив реформувати козацьке військо, надавши йому більш строгої дисципліни, поділивши на сотні та полки козацькі загони, оскільки вони були без певного керівництва, без певної, скажімо так, військової, військової, військових навичків. Але не багатьом козакам деяким це не сподобалося, вони вирішили все-таки реставрувати колишні волі, коли можна було безчинствувати та не притримуватися майже ніяких правил. Тому час від часу вони скидали з гетьманування Сагайдачного, а потім, коли вже він знову був потрібний, як сильний полководець, все ж таки знову зверталися до нього з проханням очолити черговий похід на турків чи татар. Так само відбулося в тисяча шістсот сьомому році, у наступному. І він, він, він зміг виманити з-під стін Перекопа, куди він пішов з козацькими військами, гарнізон, взяв його, розгромив і захопив місто, після чого вийшов у Чорне море. Перекоп – це була фортеця на форпост на Кримському перешийку. І він, після цього він замість того, щоб повернутися назад, як це його вважали його вороги, він вийшов на Чорне море і висадив на турецькому узбережжі десант і вогнем і мечем пройшовся по всьому цьому узбережжю, визволивши з полону багато українських та інших бранців, котрі перебували саме під владою Турецької Османської імперії. У тисяча шістсот тринадцятому році Петро Конашевич Сагайдачний ще двічі водив козаків у походи.
І сам султан Ахмед другий спорядив флот під Очаків, щоб його зупинити. Але в цей час козаки під Очаковом знищили всі турецькі галери і спалили їх на рейді. Деякі забрали, інші пустили собі на дно. В Варшаві помітили полководчеські таланти Петра Конашевича Сагайдачного, і король Сігізмунд третій, підданим котрого на той час були запорізькі козаки, оскільки Січ створили за наказом польського короля у тисяча чотириста сімдесят сьомому році, наказує Петру Конашевичу Сагайдачному прибути до Києва, об'єднатися з польськими військами, котрі на той час там перебували, та йти війною на Московщину. Нагадаю, це було у тисяча шістсот тринадцятому році. Об'єднавшись з поляками під Києвом, Петро Конашевич Сагайдачний звільнив українське місто Путивль, котре на той час вже було під владою московитів, визволив майже всю територію Сіверської та Слобожанської України. І зі своїм козацьким військом повернувся, підійшов аж до міста Калуги, що знаходилося в глибині московітської території. Але повернув політично більше і військового значення далі йти сенсу не було, тому він з великими почестями, зі своїми козаками повернувся у Київ, де був обраний після цього походу гетьманом всієї України Руси. І також, він, нагадаю, був гетьманом Запорізької Січі. Після цього з'явилися його все-таки таланти Сагайдачного не тільки як полководця, а як великого громадського та політичного діяча своєї епохи. Він організував у Києві першу друкарню, друкарню, створив Київське українське братство і став із його одним з перших його постійних членів. Восени тисяча шістсот чотирнадцятого року Петро Сагайдачний повертається на Січ, де з двома тисячами козаків на чайках вирушає у Чорне море і штурмом бере турецьку фортецю морську Трапезунд. Потім прямує до Сінопа, також турецького порту, захоплює і знищує у самому цьому порту турецький флот. Султан пише гнівні листи до польського короля, погрожуючи йому всілякими бідами, війною та іншими нещастями, якщо він не приборкає козаків під проводом Петра Конашевича Сагайдачного. Дізнавшись про це, Петро Сагайдачний бере чотири тисячі козаків і вирушає до Стамбула. Вдершись в його околиці, мається на увазі Османської імперії столиці, вони там славно погуляли, визволивши від неволі багато знову ж бранців, як вони це робили зазвичай. Спаливши деяку частину кораблів, козаки відплили назад до Дніпра. Султан наказав спорядити вцілілі кораблі і наздогнати козаків та покарати за їхні витівки. Побачивши переслідування, Петро Конашевич Сагайдачний наказує козакам налягти на весла і відриватися від турецької ескадри, що вони і зробили. Настали сутінки, і турки вирішили, що козаки втекли і перестали їх переслідувати, переслідувати, оскільки вже була темна ніч. Але Петро Конашевич Сагайдачний мав інші плани стосовно турецької ескадри. Вночі козаки оточили ці галери турецькі, і весь флот османський був потоплений, оскільки вони не знали, що робити від таких потужних нападів саме запорізьких козаків. У тисяча шістсот шістнадцятому році Петро Сагайдачний захопив під Очаковом кілька галер, вирушив до Кафи, Феодосія сучасно, заволодів ним і відбив, вбив приблизно чотирнадцять тисяч турецьких та татарських солдат та офіцерів, визволив, визволив невільників і повіз їх до гирла Дніпра, повернувши їх в рідні домівки. У восени цього ж самого тисяча шістсот шістнадцятого року організував нову ескадру і підійшов до турецького порту Мінери, де потопив двадцять шість турецьких галер, висадившись на турецькому узбережжі, взяв знову ж порт Трапезунд і штурмом взяв фортецю, цю фортецю. Султан, розсердившись на такі дії Конашевича Сагайдачного, відправив на його пошуки та на його воювання проти нього цілу ескадру під керуванням Цікол-Паші. Було потоплено з цієї ескадри три великі галери та багато малих кораблів. І цей Цікол-Паша все ж таки ні з чим повернувся до Стамбулу. Була споруджена, споряджена проти козаків Петра Конашевича Сагайдачного нова ескадра під командуванням великого флотійного флотського полководця Ібрагім Паші, що очікувала його під Очаковом. Тобто, коли вони мали повертатися з цього набігу, на думку турецького султана. Ця ескадра мала перехопити їх під цим містом, щоб вони не війшли до гирлу Дніпра і що не могли б прорватися назад до Запорізької Січі. По логіці, логіці подій Петро Конашевич Сагайдачний мав все ж таки прориватися крізь турецькі османські ескадри для того, щоб повернутися додому. Але він вчинив зовсім протилежним чином. Він повертається до турецького берега, де захоплює Синоп і, діставшись до Стамбула, звідти, пройшовши через Босфор, далі через все Чорне море, через Керченську протоку сучасну, і зайшов в Азовське море, минувши фортецю Очаків. Звідти козаки перетягали де, де суходолом, де річками свої чайки, і з великими почестями, майже всі цілі та неушкоджені, знову ж повернулися на Запорізьку Січ. У тисяча шістсот вісімнадцятому році польські війська під командуванням королевича Владислава, майбутнього короля Польщі, опинилися в дуже складному становищі на Московщині. У зв'язку з чим польський король Сигізмунд третій пише Петру Конашевичу Сагайдачному <clears throat> листа з вимогою, з проханням рятувати польські війська від повного розгрому. Конашевич Сагайдачний скористувався цим моментом і виторгував або поставив перед Річчю Посполитою ряд умов, одна із котрих була розширення козацьких територій, поліпшити становище православної церкви в Україні, збільшити козацький реєстр, що було досить важливо на той час, і дозволити Україні судову адміністративну автономію, що було зроблено польським сеймом, прийнято на голосування. Після цього Петро Конашевич Сагайдачний вирішив на допомогу цьому королевичу Владиславу, взявши знову Путивль, котрий, котрий був загарбаний все-таки знову московськими військами, захопив Ілець, Шацьк, Дашов і взяв Серпухов, де всі від нього, все ополчення під командуванням великих московських полководців розбіглося. Далі він розгромив всі московські війська і першого жовтня, об'єднавшись з польськими військами тисяча шістсот вісімнадцятого року, почав все-таки штурм Москви. Але по невідомих для нащадків причинах, коли вже все майже було прорвано, вся оборона Москви, він наказав козацьким військам зупинитися і відійти на початкові позиції. Чому він так прийняв таке рішення, нащадкам і історикам невідомо, не зруйнувавши вщент московську російську столицю, але московські Можновладці та народ у знак вдяки могли поставити пам'ятник Петру Сагайдачному саме у Москві, в знак того, що він не взяв штурмом цю столицю та повернув назад. Відповідь на це питання до сих пір історія не дала. Також Петро Конашевич Сагайдачний прославився під час польсько-турецької війни у тисяча шістсот двадцятому році під Хотином, де польські історики досить доброзичливо відгукувалися про постать видатного українського гетьмана. Ось така історія. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал. Напиши в коментарях, про яких відомих чи маловідомих українських лицарів ти хотів би побачити у моїх відео.